Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїм відео, за те, що залишаєте коментарі під відео. Дякую вам. Сьогодні будемо дивитися таке питання. Головна подія літа. Ну, можливо, ви щось планували, якусь подію надважливу для вас. Можливо, про неї зараз карти скажуть. Отже, головна подія літа. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для кого цей розклад? Подивимося. Для людини, яка або поїхала в минуле, спілкується з людьми з минулого, або в неї приємні спогади, хоче поїхати туди, де народилась, можливо, де вчилась. Так, з почуттями хоче проявитись, повністю керує своїм життям. Так, і все-таки хоче приїхати. Дивіться, і тут кінь іде, і тут якраз колісниця. Знаходиться зараз в холодних енергіях, працює тільки з розумом, можливо, повітряної стихії. Так, по мечам це у нас близнюки, терези та водолії. Угу. Це для сімейної людини, якої пара є, так? Або для людини, яка мріє про цю пару. Так, тут більше мріє про цю пару, але й багато шансів для тих, хто вже знаходиться в парі. Так, реалізовує якусь ідею. Один задум реалізований, інший працює, і цей задум вдасться реалізувати. От для такої людини цей розклад. Так, давайте подивимося. Головна подія літа для цієї людини. Головна подія літа. Дев'ятка кубків. Радість, хоче відпочити, хоче окружити себе задоволенням, і буде така подія. Вищі сили постійно пропонують якісь шанси для цього. Не всі шанси людина бере, бере тільки ті, які їй потрібні. Потрібні для її стабільності, для радості, для її щастя. Так, сповнюється ця, король якийсь кубковий для цієї людини йде. Говорю ж, для жінок, нагадую, чоловіки перевертайте під себе. Король кубковий – це у нас елемент води, рак, скорпіон і риби. Або просто емоційна, чуттєва людина з багатою уявою, лагідний, добрий, гарна інтуїція, романтичний, розуміє почуття інших людей, бо сам багато чого пережив в емоційному плані.
Так, четвірка мечів — це передишка перед тим, як продовжити задумане. Тобто людині для того, щоб щось виконати, ще не розв'язалось питання, і для того, щоб виконати це бажання, треба перепочити. І король мечовий йде. Це якраз там в першому сигніфікаторі випала пара. Два королі, або це один і той же. Подивимося. Так, перемога якась іде в якомусь питанні. Можливо, ви конкурували за щось. Тут або два однакових чоловіка йде, або один ваш, якщо він у вас є, випадає кубковим. Якщо новий, то проявиться як кубковий, а сам, можливо, буде або в енергіях мечових, або повітряної стихії. Так, перемога в якомусь питанні є, над яким ви довго працювали. І шанс іде, великий шанс. Дивіться, після того, як ви перепочили, вам іде великий шанс на якісь гроші вам прийдуть, або покупка дорога іде. Беріть обов'язково цей шанс. Так. Угу. А ця людина, щось зв'язане, це ваша перемога над тим, чого вам не вистачало. Тут іде так два питання. В когось були проблеми з грошима, можливо, комусь допомагали, можливо, проблеми були через чоловіка мечового. Так, це не обов'язково він вам робив. Могли проблеми в нього бути, ви могли допомагати. Або це стосується навіть емоційного плану, бо тут, дивіться, тут кубковий, тут мечовий без емоцій, і тут якраз бідність, можливо, не використовувались емоції, і зараз шанси всі є для того, щоб взяти ці емоції. Так, дві карти випало. Так, вам прийдеться ще повоювати за... Тут, можливо, поспорити з кимсь, можливо, оці якраз королі за вами будуть спорити, бо дві карти впало. Можливо, будуть сперечатися, можливо, конкуренція буде між ними через вас, якщо їх двоє. Так, і дивіться, ви тут випадаєте якраз по дев'ятки мечів людиною, яка, по дев'ятки, вибачте, пентаклів, людиною, яка при грошах, працює з розумом. Це така ухожена, доглядає все, що навколо неї знаходиться, тобто навколишнє середовище, зона комфорту дуже прикрашена, як ви хотіли. Давайте ще одне питання глянемо. Головна подія літа, можливо, ще якесь питання, або розшифрують це питання. Головна подія літа.
Так, головна подія літа. Так, важкість якась, багато обов'язків. Так, багато обов'язків, дивіться. Можливо, ви взяли на себе багато обов'язків, тому що там доглядали за кимось. Можливо, самі все розрулюєте. Можливо, кілька робіт у вас, можливо, додатковий заробіток. В кожного по-різному. І дивіться, ви будете знаходити, тобто мудрості набиратись, або порад від інших, це або вивчитеся, або вам хтось допомагає навчатися, чи порадою, чи книжку прочитаєте, чи в інтернеті побачите, чи передачу якусь подивитесь, чи просто пораду почуєте отак мельком. То це вам допоможе до легкості дойти. Дивіться, наскільки йому важко, що зігнувся, і тут аж спина розправлена, до легкості йде головна подія. Так, дивіться, до кінця літа, або протягом літа це відбудеться подія, ви приберете важкість з вашого життя, можливо, поїдете на відпочинок. А ну, що тут карти скажуть? Так, грошей на все хвататиме, дивіться, фінансова стабільність іде у вас, все взважено. Хтось вам буде допомагати, фінансово підтримувати. Так, що ще? Король жезловий якийсь проявиться. Можливо, це той, хто буде допомагати. Це доросла людина, для когось це, можливо, родич буде, можливо, просто людина, яка виплатить, можливо, керівник, який виплатить вам гарну премію, гарні відпускні. Так, принесе вам цю звістку і, ага, дві карти. І скоро у вас сімейна радість буде. Так, відпочинете добре влітку, будете задоволені. Дехто відпочине всією сім'єю, в кого не повна сім'я була, наприклад, сама жінка, то знайде чоловіка. В нас випало в першому двоє, для когось це двоє, для когось один. І дивіться, скоро ви будете щасливі. Взагалі, якщо це не про сім'ю, то це щастя, задоволення, радість, все в вашому домі, тобто ви будете задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразд і негатив обходять вас стороною.